Він її там
Є пропозиція розпочати чергове засідання земельної комісії. Хто за?
Це не я.
На порядку денному два питання у нас. Перше — це заява Островський Андрій Григорович. Прошу надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду орієнтовною площею 10,1 гектара для сінокосіння і випасання худоби. Терміном на сінокосіння і випасання худоби. Ділянка в Добропільський старостинський округ біля Матевушівки, в принципі, проходить. Є пропозиція надати терміном на один рік. Хто за? Друге питання аналогічно, заявник Островський Андрій Григорович. Прошу надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для сінокосіння і випасання худоби в оренду орієнтовною площею 3,44 гектари для сінокосіння і випасання худоби. Практично на суміжній площі вздовж річки Вільховець. Поки що не розроблена, там і є сінокосіння. Хто за те, щоб надати дозвіл? Два питання розглянуто. Наразі все. Дякуємо за увагу. Комісія завершена.